Світ змінюється. День за днем клімат повсюди змінюється. Це впливає на наш спосіб життя. Це безпосередньо впливає на фермерів. Земля – це їхній щоденний робочий інструмент. Перед ними стоїть багато завдань – нагодувати людство, зберегти планету і подбати про свої сім'ї. Якщо ви впевнені, що використання різних сільськогосподарських культур для сівозміни є обов'язковим, якщо ви переконані, що стійкість сортів рослин до хвороб та негативних кліматичних факторів є запорукою високої врожайності, якщо ви впевнені, що власне виробництво кормів та протеїну сприяє підвищенню продуктивності тваринницьких ферм, якщо ви вважаєте, що покривні культури – це більше, ніж просто рослинний покрив, якщо ви переконані, що підвищення якості сільськогосподарських культур вимагає тісної взаємодії з товаровиробниками, якщо ви переконані, що насіннєвий матеріал та експерти в галузі насінництва є ключовими ланками в ланцюгу для вирішення завтрашніх питань, подумайте про РАЖТ.